Доброго здоров'я, шановні глядачі! В сюжеті «Спадок сто тридцять» було висловлено припущення, що об'ємна модель п'ятикінечної зірки насправді представляє собою модель атома. Будь-який науковець покрутить пальцем біля скроні і буде заперечувати, що колись в давнину людство володіло знаннями такого рівня. Вони чомусь забувають про те, що у Демокріта і Левкіпа ми знаходимо основи сучасної атомістики. В їхньому вченні дано фундаментальну характеристику атомів. Ці характеристики увійшли в наші сучасні підручники. Ось як Демокріт описував властивості атома. Вони неподільні, існують вічно, незчисленні, невидимі і доступні тільки розуму, відрізняються один від одного структурою, будовою, схемою, порядком і розташуванням, перебувають в безперервному і довільному русі, згруповуючись по-різному, породжують усю багатомірність явищ. Науковці вважають, що людство вперше практично зіткнулося з атомами на порозі двадцятого століття і не можуть збагнути, як так могло трапитися, що задовго до цієї дати, за два з половиною тисячоліття до неї, Демокріт і Левкіп дуже чітко описали властивості атома. Визначний фізик минулого століття Ервін Шредінгер в статті «двісті сорок років квантової фізики», опублікованій в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Аналах фізики, стверджує: сучасне атомістичне вчення всього лише повторення теорії Левкіпа і Демокріта. Атомістика Демокріта датується п'ятим століттям до нашої ери, але в самому античному світі вважалося, що атомізм сягає до троянських часів, випливає десь з глибокої доісторичної прадавності. Задовго до античного світу люди вміли виробляти скло, фаянс, зналися на секретах лудіння і холодної обробки металу в давній Індії. Нафтою в Месопотамії користувалися принаймні п'ять тисяч років тому, переганяючи її на бензин, газ, мастило і гудрон. Немеркнучі барви, якими розмальовані древні артефакти, приховують у собі не тільки натхнення митців, а й вельми значні знання в галузі прикладної хімії.
Технологією порошкової металургії користувалися в Індії багато століть тому. Важко припустити, що такий процес роботи з металом був відкритий випадково. Навіть для нашого часу ця технологія все ще вважається технологією майбутнього. Чого лише варта залізна колона поблизу Делі. Вона вражає не лише високою якістю заліза, а й відсутністю на її поверхні слідів корозії. Подібний сплав метала сучасна цивілізація робити до цього часу так і не навчилася. Нагромаджується дедалі більше інформаційних феноменів давнини, котрі сприймаються сучасниками як якесь диво, надзнання, здобуте не з власного досвіду, а з комунікації з кимось ззовні. Якщо незрозумілі артефакти приписати інопланетянам, то не треба нічого змінювати і пояснювати. Протягом багатьох років була вибудована струнка система, яка стверджувала, що ми почали свій розвиток від мавпи, а сучасна наука є вінцем цивілізації. Якщо ж припустити, що попередня цивілізація володіла знаннями набагато вищого порядку, то виходить, що людина з періоду кам'яного віку і до сучасного дня пережила процес не прогресу, а регресу, віддалення від знань золотого віку. Отже, в листах Махатми написано правильно, цитую, «Мир затушил свет истинного знания». Розумовий розвиток людства від часів Арістотеля і до наших днів – це багато в чому повторення шляху, що його вже хтось здолав. Виходить, мав рацію Платон, і людство справді мовби пригадує те, про що вже колись знало, але призабуло. Тому, якщо вже пробувати пригадувати древні знання, то потрібно використовувати правильні форми символів. Повертаємося вкотре до п'ятикінечної зірки. В попередніх відео ви вже не раз чули, що такий малюнок – це проекція енергетичних ліній на площину, а в об'ємі траєкторії, що формують модель п'ятикінечної зірки, мають ось який вигляд.
Але навіть така конструкція є недосконалою. В сюжеті «Спадок сто дев'ятнадцять» була продемонстрована покрокова побудова цього макета. Ми брали кульку, малювали на ній положення вершин зірки і намотували по цим точкам силові лінії, по яким проходить енергетичний потік. Очевидно, що саме таку модель використовували древні носії знань. Хтось в такій конструкції бачив сердечки, хтось рибу, хтось двозуб, хтось позу лотоса. Завданням кожного з цих варіантів було збереження знань про світобудову. Але в цьому макеті є один недолік. Ми з плоскої моделі зірки намагалися робити її об'ємну форму. Іншими словами, зі спрощеної плоскої форми отримали спрощену об'ємну. Це на площині всі вершини лежать на одній лінії, на одному колі, а в реальності всі промені належать різним площинам, тому направлені в різні боки. Поясню, як вибудовується конструкція реальної п'ятикінечної зірки. Скажімо, є якась невидима, нематеріальна точка, і з неї починається рух енергії. Вона не буде проторювати собі шлях по прямій, бо в природі відсутні прямі лінії. Енергія піде по колу. Повернувшись в свою початкову точку, вона почне формувати друге коло. Потім третє. Я кажу коло, але це в проекції на площину. Насправді, малинова точка, зробивши один оберт, сформувала енергетичну сферу. І тепер ця енергетична кулька починає провертатися навколо початкової точки. Спочатку один раз, потім другий і так далі. Для того, щоб з'явилися п'ять променів зірки, потрібно, щоб сформувалися п'ять енергетичних сфер навколо однієї точки. Ось як виглядає об'єднання таких п'яти енергетичних сфер: малинова, синя, червона, жовта і зелена. Всього п'ять. Всі вони об'єднані між собою ось таким зв'язком у формі м'ячика для регбі. Один м'ячик для регбі, другий, третій, четвертий і п'ятий.
Для наглядності можна заштрихувати або ж обвести по контуру зв'язки, які схожі на веретено. Як ви бачите, промені зірки нагадують собою пелюстки квітки лотоса. В сюжеті «Спадок сто двадцять» ми вже розглядали зв'язок Падсвани з макетом п'ятикінечної зірки. Тепер стає зрозуміло, що таку позу для медитації назвали позою лотоса не випадково. Не менш цікавою виявилася серединка цієї зірки. Я обвела її червоним кольором. Пам'ятаєте форму радянського знака якості? Як ви бачите, в обох випадках це п'ятикутник, сторони якого злегка вигнуті. Оскільки зірка – це символ Божої енергії, Бога-Творця, а Всевишній все робить якісно, то не дивно, що в союзній державі знак п'ятикутника ставили на предмет, створений якісно. А це означає, що десь в якихось старовинних бібліотеках збереглася інформація про справжню форму і призначення п'ятикінечної зірки. Схожу форму має будівля Пентагону. Щоправда, я не знаю, яким чином військову структуру можна пов'язати з творчістю і якістю. На завершення ще один цікавий факт, але спочатку запитання. Чи задумувалися ви коли-небудь, чому деякі древні споруди побудовані так, щоб фіксувати день літнього рівнодення? Наприклад, Стоунхендж. Науковці визнають, що його творці володіли фундаментальними знаннями з астрономії, математики, геології і архітектури. Особливістю цієї споруди було те, що спостерігач, знаходячись в центрі комплекса, міг бачити крізь одну з арок Сарсенового кільця, як в день літнього сонцестояння денне світило сходить прямо над менгіром. В усі наступні дні, точно так, як і попередні, сонце встає справа від менгіра. Мене давно цікавило питання, чому для днів літнього і зимового сонцестояння вибране одне і те ж число – двадцять один?
Наприклад, якби лютий мав не двадцять вісім днів, а, скажімо, тридцять один, то числа ніколи б не співпали. Підказку, чому цифра двадцять один така важлива, дала мені книга Юрія Пернатьєва «Великі загадки історії». На сторінці двісті один, присвяченій Стоунхенджу, автор дає цитату з роботи член-кореспондента Академії наук С Р С Р астрофізика Йосифа Шкловського. Вибачте, доведеться зачитати її російською. Исследование Вселенной на волне двадцать один сантиметр, волне радиолинии водорода, является мощнейшим методом познания ее природы. Водород – самый распространенный элемент во Вселенной. В графическом изображении формула представляет собой набор из пяти окружностей, а вместе это код. Отже, атом водню – це набір з п'яти кругів. І на нашому малюнку ми бачимо набір з п'яти кругів. І водень – самий поширений елемент у Всесвіті. Виходить, творці Стоунхенджа, вибравши для літнього і зимового сонцестояння однакове число двадцять один, в такий спосіб зафіксували, що частота двадцять один сантиметр належить хвилі найбільш поширеного у світі елемента – атома водню. Тобто в такий спосіб було збережено інформацію про те, що Бог створив за однаковим законом як маленький атом, так і величезний космічний простір.